Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Заради звільнення лівобережжя Херсонщини збір для сто двадцять шостої Одеської бригади. Два з половиною мільйони гривень на сто п'ятдесят F P V-дронів. Про це збір з такими гостями. ОВНАН МАНУКЯН, позивний «Друїд», командир кулеметного відділення Р В П сто двадцять шостої окремої бригади Сил територіальної оборони, ОЛЕКСАНДР НЕДВИГА, менеджер відділу допомоги військовим, НАТАЛЯ МАЖАРОВА, програмна директорка благодійного фонду «Хвиля дев'яносто один». Вітаю вас, дякую, що ви сьогодні з нами. Тож про збір. Наталю, давайте прямо по фактажу. Збір тільки-но запустився.
Так. Ми тільки оголосили в соціальних мережах «Хвилі дев'яносто один» про те, що ми збираємо для нашої рідної сто двадцять шостої бригади на величезний рій F P V-дронів, на сто п'ятдесят дронів кошти. Ми закликаємо зараз всіх робити репости і поширювати інформацію про цей збір. Станом на прямо перед спілкуванням з вами у нас вже зібрано понад вісімдесят тисяч, але велика мета – це два з половиною мільйони гривень. І це надзвичайно важливо, і дуже хотілося б, щоб всі одесити долучилися до цього, і кожен е, відчув і зробив внесок в цю перемогу і в цей збір для наших хлопців.
І я прямо зараз закликаю всіх телеглядачів а, взяти свої телефони, відсканувати ку ар-код, який ви бачите на екранах, і перевести ту суму, яку ви можете, на яку ви зараз здатні. А, і це може бути, Наталю, будь-яка сума від...
Від двох гривень.
Угу. І, а максимуму немає, ви ж розумієте. Тобто, чим більше, тим краще. В принципі, як працює у всіх зборах. Е, Олександре, е, збори зараз дуже активні. Ваш, можливо, особливий тим, що е, ви збираєте дуже велику суму. Ну, правда, два з половиною мільйони – це така значуща сума. А які ще особливості є наразі?
Особливість цього збору в тому, що е, чи знайомий, чи друг, чи, чи знайомий знайомого хтось служить та воює в сто двадцять шостій бригаді. І дуже багато одеситів знають когось з сто двадцять шостої бригади. І в мене особисто дуже багато, дуже багато близьких. У мене найліпший друг е, працює в сто двадцять шостій бригаді. І Собственно, ця ідея якби була і з ним. Тобто, давай, блін, треба нагадати про Херсонщину. Тому що, на жаль, що зараз Херсонщина пропадає, пропала з інфоповодів через Харківщину, через Донеччину, Луганщину. І це, це зрозуміло. Але треба про це нагадувати, тому що там теж дуже важко. Там важко, ну, там дуже важко.
Так, і е, знаєте, є один такий момент. Я, до речі, вона не на вашій сторінці в Фейсбуці вашої бригади подивилася дуже класний сюжет наших колег, нашого одесита-журналіста Андрія Анастасова щодо порятунку і людей, і тварин рік тому з Херсонщини під час, після одразу підриву Каховської ГЕС. І там от пролунала дуже ще важлива одна річ щодо того, що люди, які на деокупованих територіях, українці на Херсонщині, вони ж дуже потерпають від атак з лівобережжя, з окупованої ще території. Тобто історія зі звільненням Херсонщини, це ж не станеться в одну мить, це процес поступовий. Але оцей кожний, кожен день зачистка території з того боку, вона буде дозволяти нашим людям на правобережжі також почуватися в більшій безпеці. І це важливо також на цьому наголошувати.
Саме так.
Скажіть, от для таких людей, які не дуже занурені в військову тематику, які не дуже знаються взагалі на тому, які є дрони, тільки слышали, почули абревіатуру F P V, так? Яку роль зараз ці дрони виконують, власне, на фронті?
Дрони – це на сьогоднішній день сама небезпечна зброя на фронті. Тим, що якщо, наприклад, раніше по нам працювала артилерія, танки, міномет, вони працювали по, конкретно по квадрату. А за дроном сидить оператор, який бачить тебе, і він може працювати конкретно по людям, по цілям. І це сама ефективна і сама небезпечна зброя дистанційна.
Угу. Чи можемо ми в ефірі озвучувати, які саме дрони закуповуватимуться, чи взагалі ви це комунікували, або це така, ну, засекречена інформація?
Ну, це не те, щоб засекречено, це більш дрончики на тому розбираються. А я кулеметник, я більше е, розумію, як працювати від того дрону, захистити, бо е, у супротивника теж е, ну, це модернізується, е, і вони теж по нам часто працюють дронами. Тому е, ми, окрім дронів, також е, закуповуємо антидронову систему, реби і так далі.
Угу. А, до речі, наскільки а, наш ворог кращий або гірший саме в використанні F P V-дронів?
F P V дронів, не скажу, що він краще або гірше, у них пр- просто інакші дрони, інакша техніка праці. Е, ну, наші дронщики, з, я- з, з, конкретно з моєї роти, з якими я спілкувався, е, кажуть, що ми краще тим, що ми дуже швидко можемо вичисляти точку, з якої вони вилітають, і працювати конкретно по е, т- тим же самим операторам дронів з іншого боку.
Угу. Ну, попереду ми все ж таки. А, і е, важливе питання, наскільки сьогодні не вистачає операторів дронів, е, чи є такий кадровий голод у, саме у цьому сегменті, і наскільки швидко можна людину навчити з нуля, чи все ж таки відбір ведеться, ну, більше таких людей досвідчених, я не знаю, геймерів, умовно кажучи, так? Яких нібито кажуть, що навчити швидше.
Це більш, да, від бажання, від люд- людини залежить. Е, Я, наприклад, теж е, для загального розвитку працюю з дронами, вивчаю те, але це не моя трохи тема. А є люди, які приходять і конкретно кажуть: "Я хочу бути оператором F P V". Вони вже розуміються на тих програмах, е, більше, як ви кажете, геймери.
Угу. Або операторів, до речі, ТБ-операторів.
І, да, ну, з-
Вони теж, в принципі, одразу вмонтовуються в роботу.
да, це зараз сама популярна військова професія.
Ну, базовий курс, є дуже багато школ, це два тижні, і людина може навчитись базово. Далі тільки вдосконалення вже якихось своїх персональних скілів.
Але саме на практиці це треба робити, так?
Звісно, звісно, звісно.
Так.
Фонд ми надаємо як тренувальні дрони теж для школ, щоб хлопці вчились, ну, розумілися, тобто студентам академії теж надає. От зараз буду надавати я дрони.
Учбові мається на увазі не бойові, це важливо, але вони, у принципі, повторюють
Це ні, ні, це той же дрон, але без Б К.
без Угу.
Ну, звісно, звісно, без боєкомплекту.
Угу.
Але
Щодо шкіл, до речі, дуже цікава історія. Ми присвячували цьому окремий ефір. Можливо, ваш фонд вже якось теж долучився до, хоча б в планах до цієї програми. Ви знаєте, що буде довійськова підготовка в школах, буде нова програма, предмет, який називається «Захист України». І там один із компонентів буде присвячений саме дронам. А, і сьогодні дуже таке наріжне питання, там, де їх брати, е, ну, нібито Кабмін виділив певну суму, вони будуть закуповуватися, от саме такі тестові, так, для навчання. Можливо, ви, у вас є вже плани, Наталію, долучитися і до такої історії?
Е, на жаль, ні, тому що фонд «Хвиля дев'яносто один» забезпечує тільки сили оборони на найгарячіших напрямках. А все, що стосується підготовки цивільних, є інші е, організації, наші колеги, які цим займаються. А ми безпосередньо, наша задача – це виявити проблему, де треба технології на війні, на фронтлайні зараз, і надати допомогу саме тим бійцям, які працюють з цим.
Школ багато зараз у нас, я розумію, не можна називати е, ніякі точні дані, але е, ця війна – це війна дронів, є одна із, одне із визначень, так,
Це правда.
Да.
е, сучасних. І зрозуміло, що школи з'являються швидко, бо вже на вчора треба підготувати певну кількість дронщиків. А, чи достатня, достатній цей прогрес, на вашу думку?
Ні.
Недостатній.
Треба більше.
Ну, це зрозуміло, бо на вчора вже було потрібно. Для військових, от в вашому конкретному відділенні, чи використовуються дрони для розвідки? Бо сьогодні ми дискутували це в ньюсрумі, намагалися з колегами з'ясувати, і колега сказав, що кожен підрозділ має обов'язково от якусь групу людей, які працюють з еф пі ві-дронами, бо чим би не займалися військові, який б не був підрозділ, розвідка постійно потрібна.
Так, е, в нашому, в нашій роті теж використовуються і F P V-дрони, і розвіддрони, і антидрончики є. Е, І навіть е, я нещодавно стол- столкнувся з роботою розвідки і зрозумів, що мені теж треба цим займатися, вивчати більше. Е, Мені друг е, на днях прислав розвіддрон з тепловізором, я теж буду літати.
Угу. Не почали ще опановувати?
Е, Саме його ще ні, бо я зараз у відпустці, як повернусь, то почну.
Цікаво просто от, за відчуттями, наскільки ем, дозволяє вже військовий досвід і інтуїція кулеметника опановувати дрон.
М. Ну, е, я м, навчався літати на, ва- на Мавіку, бо у нас це теж, е, скажімо так, обязаловка. Ну, треба вміти працювати і з дроном, і з антидроновою системою, щоб е, розуміти в тому, бо це зараз сама активна продвинута зброя.
Угу.
І, ну, в принципі, там нічого важкого, літати не важко. Е, ск- У дронщиків складність в роботі в тому, що треба е, розуміти ті всі програми, прошивати, перепрошивати кожен раз ті дрони, щоб е, не вичислили тебе, звідки ти вилітаєш. Е, Бо дуже легко можна вичислити точку, звід- звідки вилітає будь-який дрон.
Це найбільший, найголовніший ризик, правильно, бути закритим для ворога саме коли ти направляєш кудись дрон.
Так.
Щодо ребів, а наскільки сьогодні це, ну, неріжна проблема для українських військових, реби ворога я маю на увазі, тому що історії, коли досить дороговартісний дрон, я не, при, не про еф пі ві зараз кажу, вони все ж таки дешевші, а взлітає і просто в якийсь момент губиться, втрачається над ним контроль і все.
Губить.
Ну, вважаю, що Мавік там прожив один день і ми забули про нього, і не було нібито його.
Дуже часто таке буває з різними дронами, з безпілотниками. Це нормальна тема, коли дронщик загубив дрон і навіть може за один день і не один.
І це пов'язано, ну, одна із причин, що...
З роботою ребів противника.
Угу. Наталю, е, я знаю, що флешмоб ви запустили. Перепрошую, що я попереду планети всієї повідомляю, можемо презентувати так цю інформацію в нашому ефірі?
А, так, ми в соціальних мережах благодійного фонду сьогодні закликаємо всіх одеситів згадувати про лівобережжя Херсонщини, як вони в до повномасштабного вторгнення проводили часи на цій території. І хоча б виділити, я не знаю, якісь п'ять хвилин часу, подумати про те, що зараз, на жаль, ми там не можемо відпочивати через е, країну-терориста, яка напала на нас. І подумати, долучитися до того, щоб ми вигнали цих покидьків з нашої землі швидше. Яким чином задонатили на дрони нашим військовим, дрони полетіли на лівобережжя, допомогли нам виганяти ворога. Власне. І ми закликаємо всіх людей публікувати якісь старі фотографії, згадки про Олешківські піски, про Джарилгач, про ті неймовірні місцини, які ми прагнемо повернути до території України, прагнемо повернути туди незалежну Україну і додавати посилання на цей збір, щоб якомога більше людей бачило про те, що ведеться нагальний збір, це термінова потреба об'єктивно. І хто як може, щоб вони робили донати, і ми швидше змогли забезпечити наших військових цими ста п'ятдесятью еф пі ві-дронами.
Я лише додам, що в соцмережах «Хвилі дев'яносто один» ви можете знайти пост про збір, там є посилання. От те, що ви можете додавати, розповсюджувати, ділитися, це легко і просто. Посилання на Монобанку. Ми зараз показуємо в нашому ефірі ку ар-код. Зробили це спеціально для того, щоб було зручно зробити це з плоскісного вашого екрану, телевізора або комп'ютеру, звідки ви дивитеся. Але посилання можна знайти в соцмережах «Хвилі дев'яносто один». Є Інстаграм, є Фейсбук. Все дуже легко шукається, це без проблем можна зробити, перевірено мною сьогодні особисто.
Допоможіть мені географічно розібратися, чи є Кінбурнська коса е, у нас лівобережжям. Є. Е, бо я трішки засумнівалася, е, коли ви почали говорити про е, курорти або просто місця, де відпочивали е, українці на лівобережжі. Е, першим, е, першою територією, про яку я подумала, це Кінбурнська коса, це неймовірні е, локації для України, бо це е, заповідна зона, яка, ну, майже вщент знищена, на жаль, і наразі перебуває, я можу помилятися, перепрошую одразу, це сіра така зона на сьогоднішній момент.
Кінбурнська коса, вона окупована росіянами, на жаль, і вона достатньо близько знаходиться до міст, де проживає цивільне населення України, наприклад, Очаків, і з неї дуже часто зараз обстрілюють наших цивільних, тому це одна з таких дуже неприємних точок, де треба швидше бажано діяти для того, щоб вигнати ворога звідти.
Повністю, так? Це складна територія для звільнення, звісно, але от все, що стосується мирних спогадів, я впевнена, що у багатьох одеситів так точно світлини будуть саме звідти. Бо е, відпочити там вважалося, ну, чи не найкращим місцем, якщо казати взагалі про південь. Е, це було дещо інше, аніж узбережжя Одеси. Не дещо, це зовсім інше було, ніж узбережжя Одеси. І це було насправді райське місце, куди вторглася країна-агресорка і, ну, направду знищила просто, там, якщо подивитися кадри з мережі, то перевертається все всередині. Дуже варто це і треба повернути і а, відновлювати. А відновлювати це десятиліття, може і сторіччя, так кажуть екологи принаймні.
Так, ми якраз підготували в наших соціальних мережах фотографії, як було до окупації і що зараз там відбувається, і будемо найближчі тижні це публікувати. Можна подивитись і можна навіть присилати нам якісь свої матеріали для того, щоб ми це висвітлили.
Шкода, що флешмоб тільки запустився, ми не встигли щось підготувати, показати, якими саме світлинами діляться одесити, але долучайтеся обов'язково і до флешмобу, і обов'язково до донатів. Давайте поговоримо про терміни. Якщо ви розумієте, збір може тривати ж довго, так? І, як правило, банка відкривається доти, поки вона не наповниться повністю. Інколи її затримують, якщо люди ще докидають. Але на це може піти певний час. Олександре, от уявімо, що вона заповнена, а так точно буде. Потім скільки часу треба на закупівлю дронів і на їх передачу військовим? Як швидко вони їх?
Дуже, це, це, це буде достатньо короткий термін. Це буде термін, да, це буде лічні дні.
Лічені дні.
Я буду з командою їхати, особисто передавати хлопцям. І це теж буде з Все це буде в відео зафіксовано, тобто, тому що люди мають отримати звіт по тому, куди гроші пішли. Це все абсолютно, абсолютно, да.
Ну, ви звітуєте всі, завжди, я просто бачу це по ваших соцмережах.
У нас все абсолютно прозоро і це все можна побачити. Наша ціль, як і у всіх українців, це перемога і е, це, це, це все. Е, лічені, лічені дні.
Лічені дні. Дозвольте тоді спитати, це більш технологічне питання, але воно теж важливе. Чи сьогодні є проблеми з закупівлею і з перевезенням через кордон? Як сьогодні це відбувається?
Звісно, звісно, є, вона завжди є на протязі всієї, всі, всієї повномасштабної війни. Ось, е, на жаль, деталі я не буду, не можу казати.
Це зрозуміло, я про деталі не питаю, просто хотілося б, знаєте, нарешті почути від волонтерів, щоб вони сказали, ми без проблем все перевезли через кордон цього разу.
Да.
сто п'ятдесят дронів просто залетіли і все у нас було нормально, бо у нас документи в порядку.
Ні.
І на кордоні нам сказали, все у вас в порядку, проїжджайте спокійно.
Справа в тому, що з початку цього року, дві тисячі двадцять четвертого, наш фонд вже передав понад як три тисячі F P V-дронів для військових, тому у нас величезний досвід і, безумовно, ми це робимо швидко і ефективно, тому що хлопці це чекають, щоб це було зроблено вчасно. І вчасно – це дуже важливе слово, якраз в усіх зборах їх не треба розтягувати, їх треба якомога швидше закривати, тому що ну, кожен день очікування – це наші втрати, це наші люди.
Угу. До речі, про втрати. Овнане, F P V-дрони одноднівки, ну так їх називають часто. Якщо от так, ну, спробувати якусь таку умовну формулу дуже просту вибудувати, то яка потреба сьогодні, ну от конкретно у вашого підрозділу в дронах? Ну, умовно кажучи, в місяць нам треба стільки-то.
Е, в місяць не знаю, це треба саме у дронщиків пит- питати, але от такими от е, а, дронами, однодневками, як ви сказали, вони працюють кожен день і вдало, і це якраз те, що треба, щоб кожен день воно було. Е, ну, і дронщик може зробити як і один, один виліт, так і десять за день.
Як пощастить, так виходить.
Да, да.
Ну, якщо він відпрацював свою задачу, він же не повертається, правильно?
Да.
Тому інколи, напевно, для військових наших важливо, щоб він один день прожив. Якщо б він вийшов на бойову задачу, то він виконав її.
Виконав обов'язково.
Ефектив, ефективно виконав.
Так.
Так. Чи маю право я у вас спитати, і чи ви дасте мені таку відповідь про вартість дронів сьогодні? Бо ми зробили просту арифметику, ми взяли суму два з половиною мільйони, поділили на сто п'ятдесят, отримали десь близько до сімнадцяти тисяч гривень на штуку. Це вартість чи... Так, це саме вартість. Е, вартість оптимальна. Ви шукаєте де дешевше, як правило, чи ні, закуповувати у кого?
Безумовно.
Безумовно, це, це якраз чому людям варто довіряти, донатити на великі благодійні фонди, які спеціалізуються на допомозі військовим, тому що у нас, безумовно, найкращі умови закупки найкращої техніки, і ми знаємо, як швидко її передавати, отримувати, і, ну, безумовно, це перевага.
І це складний процес, наскільки я розумію. Я, можливо, я, можливо, трішечки зараз е, помилюся, знову ж таки, виправте мене. Але певний час, е, певний час, не буду казати, як давно, е, я слідкувала за, мені здається, вашим головою вашого фонду, е, який перебував за кордоном на виробництвах. Можна казати, де чи ні? В Китаї. І це було дуже цікаво. Він показував в деталях і саме виробництво, як ведуться переговори з партнерами. І тоді головний меседж від нього був у тому, що ми намагаємося знайти тих виробників, які дають, по-перше, хорошу ціну, по-друге, класну якість, по-третє, ми відпрацьовуємо спочатку, випробовуємо і розуміємо, що це класна якість, і це оптимальна ціна, а потім востаннє це має бути, ну, скажімо так, більш-менш е, таке пролонговане постачання і надійне постачання.
Так.
І, і всі ці принципи наразі витримуються.
Все, все вірно, так, все це робиться задля того, щоб у хлопців була найкраща техніка для того, щоб виборювати нашу перемогу.
Угу. Наостанок про загальне таке питання. Е, буквально вчора ми говорили про це з одеською журналісткою, яка, можливо, ви чули, е, виграла дуже авторитетну американську премію в сфері журналістики. Е, і вона казала, що для мене отримання такої премії, е, ну, найперше, це заперечити, е, знаєте, ну, відмову сприймати Україну у світі. Те, що світ нібито вже втомився від України. Ми маємо нагадувати постійно. Всередині України ми кажемо про те, що люди втомилися від донатів. Ну, є така думка. Хоча останнім часом я чую саме від волонтерів заперечення. Вони кажуть, це неправда. Давайте вже, ну, просто цю заїжджену плівку припинимо прокручувати. Нема втоми, все одно українці донатять. Яка, от, який у вас у цьому досвід?
Ем, я думаю, що це пропорційно до того, що люди чують в новинах, і чи найближче коло пішло в З С У. Чому ми, власне, зараз дуже вболіваємо за збір для сто двадцять шостої бригади? Тому що е, купа наших знайомих, як казав Саша, вони працюють в сто двадцять шостій бригаді. Я не знаю, як у вас, у мене за час весни просто в геометричній прогресії збільшилась кількість близьких друзів, які пішли, е, призвались.
Так, це правда.
І я надзвичайно ними пишаюсь, і, безумовно, якщо ти лишаєшся тут, по цю сторону цивільного життя, ти хочеш робити все для того, щоб е, у них були всі засоби, е, для того, щоб е, І самому лишитися цілому, і відвоювати нашу країну. Е, і тому це не може не мотива-, не мотивувати просто. Е, ти знаєш конкретних людей, це не, е, як-, якась розмита назва бригади, якісь, е, там просто загальна назва Сили оборони України. Е, це конкретні люди, які там працюють, і, е, ти знаєш їхніх дружин, їхніх дітей, і тому, ну, ти збираєш для рідних людей, тому, е, всі розуміють цінність цього збору.
Так, ви знаєте, ми мало знаємо про наші одеські бригади. У нас можуть бути там родичі, знайомі, але якісь такі речі, вони просто випадають. Я сьогодні з подивом дізналася. Вона не виправте, знову ж таки, якщо щось не так, але на сайті зе ес у, зе ес у позначено, що на посаді заступника командира бригади служить полковник Лариса Якубчук. Це правда?
Я, я теж чув.
Е, перша жінка на такій посаді у Збройних силах України.
Да, так, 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 так.
Отака наша незвична одеська бригада. Більше дізнаватися а, про наших воїнів. сто двадцять шоста потребує зараз вашої допомоги. Тому ку ар-код покажіть, будь ласка, попрошу режисера зараз. Ще є можливість отак просто е, навести телефон на ку ар-код і зробити це просто в один клік. Якщо ні, то йдете до соцмереж Хвилі дев'яносто один, знаходите там посилання на Монобанку, донатити стільки, скільки можете, від двох гривень. До речі, дуже е, класний е, хід. Як прожити це життя наповнено. Зранку прокинулися, взяли телефон, відкрили е, ваш додаток банківський. Скільки можете? десять гривень, п'ятнадцять. З вас не убуде, а ви вже задонатили. Це важливо. Е, і закликаємо вас, якщо ви таку техніку життя для себе візьмете, то певний час донатити саме на хвилю дев'яносто один, на збір для сто двадцять шостої бригади на сто п'ятдесят еф пі ві дронів. Треба зібрати два з половиною мільйони гривень. Дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Я бажаю вам якнайшвидше це зробити. Вона не ви передавайте, будь ласка, шану і подяку від сьомого каналу всім побратимам.
Дякую.
Допомагаємо чим можемо і дуже вдячні вам за захист. В цій студії були ОВНАН МАНУКЯН, Олександр Недвига, НАТАЛЯ МАЖАРОВА. Говорили про збір для сто двадцять шостої бригади. Долучайтеся обов'язково. І бережіть себе, залишайтеся сьомим.